До Дня гумору я хочу прочитати вам декілька гуморесок, щоб хоч трішечки підняти вам хороший настрій. Страшна старість. Ой, яка ж ти страшна старість, щоб ти провалилась, ти ж на мене молодою, як з неба звалилась. Руки, ноги покрутила, гулі начіпляла, і коли це ти успіла, я й не помічала. Згризла зуби мої білі, личко поорала, очі мої карії в лоб позаганяла, коси вирвала з корінням, ледь стирчать на лобі, коротенькі і сивенькі, як стерня в городі. А я ж тебе на халюгу в гості не просила, ти приперлась непрошена, як нечиста сила. А я ж раніше не думала, що ти мене вловиш. Плюну тобі межи очі, почну жити знову. Вдягну плаття саме краще, перуку пошию. Візьму білим шарфом замотаю свою стару шию. Протез в рота я поставлю, щоб блищали зуби. І помадою помащу свої сині губи. Личко своє зашмарую чимось розовеньким, ну а брови підмалюю олівцем чорненьким. Візьму туфлі на підборах, візьму сумку на плече. Може, може старість не впізнає і від мене утече? А на ноги ж я натягну чорні панчохи, щоб там гулі поховати, не зовсім, хоч трохи. А на руки я надіну маленькі пальчатка. Та й піду я на вулицю, де хлопці й дівчатка. Як ви скажете, дівчатка, можна так зробити, щоб хоч трохи тій старості чимось дошкулити?